Ну є футбол Олександра Ковпака. Сам нападник. Те, що я бачу у цьому чемпіонаті, дійсно, ЛНЗ грає в атаку. В першому турі мені дуже сподобався їхній поєдинок проти чорноморця. Те, як грали вперед, Дібанго, я... 94-й Максим Задирака, 23-й, Хрвоє Іліч, 8-й Джихат Бізімана, 14-й Максим Луньов, 10-й капітан. Досвідчений Денис 9-й Максим Прядун, Антон Савін, номер 77 95. Петро Стасюк, 27-й Іван Тищенко, 8-й Владислав Хомилюк. Так знову переведення м'яча. Праворуч Дібанго. Дібанго технічно залишається з м'ячем. Віддає передачу. Удар. Вище воріт. Перший момент, перший удар капітана Кривбаса. Хомчиновський. От Дібанга, зверніть увагу, як приймає м'яч. Вперед. От все вперед, таки має діяти крайній захисник, граючи в атаку. Міг приймати, розвертати, ні. Дібанга шукає продовження атаки. Дібанник Камеруно. От третій матч поспіль виходить в стартовому складі. Ще один удар за мешторного майданчика. Знову Хемчановський. Ханчановський, який давав інтерв'ю з приводу року. Звичайно, будемо говорити про повернення, і це однозначно підсилення для Кривбаса. Удар за меж штрафного майданчика. І перший сейв на місці Кліщук. Удар від прядуна про повернення Юрія Вакулка буде говорити про ще одного з академії Дніпра. От тоді прядуна із м'ячем переступи для країнців, які грали. На той момент і на даний момент за межами України атака Кривбаса. Удар Хомчиновського. Точно в площину воріт. Але й Герман Пеньков на місці уважно слідкував за діями Хомчиновського. Хомчиновський бере гру на себе корпусом Відтирає футболу. На От завдяки виходу з першої ліги. ЛНЗ. І що і Полісся триває атака Кривбаса. М'ячу штрафному майданчику. Удар все ж таки розкрутився. Буває єдине, що прямо перед собою прибуває. Кожушка не було тут офсайду між двох захисників, що було небезпечно. Просунувши цей удар між муравським лоперйонком. Назву команда змінювала відповідь. Кривбаса. І тепер вже сейв пенькова. Міг туди отримати за комірець. Давайте ще раз подивимося. Передача, яка зрізалась. Ну, хоча, ви знаєте, здається, Пеньков більше так проводжав цей м'яч рукою. Його партнер, якраз Тищенко. Іліч. м'яча і Передача зліва. Ще один простріл. Тут можна пробивати. Удар! І є перший забитий м'яч у сьогоднішньому матчі без коровайни Відкриває рахунок центральний захисник Кривбаса. 1 0 на користь господарів поля. І обійми з екс колегою, колего, яка, який серйозно зараз підказує, щодо дій захисникам вернеду молодший. Дуже досвідчений захисник. Я той, який є, працює із захисниками. А тут е, забитий м'яч імені центральних захисників. Стецьков тере безкоровайний. Лоперенок вів боротьбу проти безкоровайного. Ну, тут, знаєте, закриває своїм. Та навіть не корпусом. Зверніть увагу Можуть на гру, тори. Стасюк. Поки його партнери 10. -ох. Передача ліворуч. Савін. Савін під праву ногу. Савін низом віддає передачу. Доходить до м'яча прядун. Удар. Хоча вже здавалося, що без шансів. Форвар Толензе. Оці діє Савіна. Проти понедільника. як прийняв цей м'яч. Що там рабоною пробивав Прядун. пряду. Вистачає вже на даний момент. Колись не вистачало молодих арбітрів, а зараз людина справді з досвідом не вистачає. Пасіч. Пасіч залишається з м'ячем. Може рухатися далі. Пасіч пробиває небезпечний. Який небезпечний рикошет кліщу. Як же ж небезпечно було після цього кікса рикошета після потужного удару. Генонов. Також досвід. Для ЛНЗ. Дібан назад Дуже добре, що Кліщук був не в площині воріт Дуже добре для Кривбаса. Бапрядуна, він проштовхував м'яч туди. Далі на Шестакова. А це пресинг. Від Шестакова. Шестакова Атака кривба сам м'яч у штатному майданчику можна забивати. Дуже вчасно виходить Герман Пеньков. Леноваці, ЛНЗ поки що все точно. Три з трьох. Тут Муравський якось так випустив або більше вислизнув з-під його опіки кожушко. За рахунок швидкості це зробив кожушко. Бойко. На ближню стійку. Бойко завершується ударом. Ця спроба. Ще одна спроба. ЛНЗ. Пасіч. Пресинг Ми його олійника. Спокій від понедільника. Як точно він зіграв у цьому епізоді, продовжується атака кривбаса. Виходить, воріт пеньков, грає головою, але грає точно. На суперника Розігрує цей м'яч Кривбас. Удар! Приходько. Свіжий приходько. Прибіг від власних воріт. Туди за лінію хотів зіграти Пеньков. Саме там, де був суперник. Передача другим. дотиком пробиває приходько. І на його удар реагує. Передачу штрафний майданчик! Як небезпечно! А хто грав на дальній стійці? Стецьков. Так от забули про нього. Там знову опинився. Находить й... м'яч до Кліщука. Ще грати багато для того, щоб тягнути час. 20 хвилин. Знову помилка. Кривбаса м'яч у штрафному майданчику. Удар під ближню стійку. Кошушко. На місці Пеньков. Якісні дії голкіперів у другому таймі. Є роботою Клющука і у Пенькова. Рятують вони свої команди. Так одного разу. Не врятував Герман Пеньков тоді коли. Хамчановський в дотик віддає передачу ліворуч з Дібанга. простріл! Не дістається до м'яча кожушко. Це недільника. Спиною віддавав цю передачу Хамчиновській. І знову потім через Хамчиновську На паузі. Пасіч залишається з м'ячем. Віддає передачу ліворуч на Бойко. Бойко протикає все ж таки передачу на Пасіча. На виході кліщук і знову зачепили кліщука. Знову на газоні там ще є безкоровайний. Ще одна зустріч. Помагався завоювати аут, але більше того, ще й зберіг м'яч. Тут розвертається атака Кривбаса. Повертається м'яч ліворуч на фланг. Хомчиновський, Хомчиновський передача. удар і гол! 2-0. Мабуть, все ж таки Кривбас знімає запитання щодо переможця у сьогоднішньому матчі. Так, за сім хвилин до завершення матчу плюс доданий. Але, ну, виходячи з гри, все, звичайно, може статися. Але рахунок стає 2-0. Так савін вже на заміні. Мається за голову забитий м'яч задираки. І його святкування. Максим Задирака. Забиває вперше. Прекрасно розіграно. Чотири ходівка від Кривбаса Хомчановський. А там у людини все дуже добре. Із передачею. Точно на голову. Воручна. Олійника. Олійник. Бере м'яч під праву ногу. Збирає суперників. Просовує передачу, яка проходить. Триває атака на рінков. Простріл низо. А чи є кому пробивати Удар. Вища воріт. Насонов стріляє. Можуть здавати. Своїм командам списувати таких людей точно зарано. Ще одна передача у штрафний майданчик. Може бути небезпечно. Треба завершувати ударом. М'яч літає. Штрафним майданчиком. Удар! Пасіч. Як же закриває ближній кут? Лоперьонок. Високий м'яч. Норенко приймає. Норенков! В дальній кут. І влучає в стійку нарінко. Команда загально щодо третього туру, який розпочався у суботу. чорноморець оболонь. Рахунок 2-0. Полісся рух. Перемога руха на останніх хвилинах 0-1. Коло Сверес 2-0. Ми найдні. Ну що ж, друзі, на цьому все. Кривбас виграє 2-0. Кривбас, другий тур поспіль. Святкує перемогу в два м'ячі. В Попередньому турі бита зоря. Тепер. Насухо битий.